Всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Віста. Їду запряг такого коника, їду на поле до коней. Є сьогодні робота, треба попрацювати. Зараз запряжемо ще другу кобилу до нього до пари. Я вже його вчепив на поєдинок. Зараз ще вчеплю тільки другу кобилу і їдемо до лісу трошки до роботи. Є сьогодні робота, трошки треба попрацювати. Розкажу вам про такого коника, я його знімав, віста. Я його знімав. І зараз ще хочу показати його. Коникові 8 років, є на продажу. Дуже спокійний, адекватний. Люба робота. З горба дуже добре тримає, взад, вперед, тут ще. Кінь робочий. Не кашляє, нічого, все повністю. На зиму нам стільки коней зараз не потрібно і треба продати. Може комусь щось. Телефонуйте, номер буде в описі. Коник не є дорогий такий коник. Я вже якраз заїжджаю ближче до коней. Вісте, зараз покажу, що має таких дві кобилки на продажу. Теж коники зараз вісте. Можна вибрати, є що вибрати. Знаходиться в Тернопільській області, Підгаєцькому районі. Гайта. Горби трохи. І цей. Коник є такий середняк, невеликий, не маленький. Він більш такий повільний, не острий. Але все робить, люба робота. Для дому, для господарства. То, що треба. Йо! Зараз будемо якось запрягати до пари кобилу. Покажу. Була вірвалася трохи. Вйо! Зайшла була в город. Трохи самому неудобно знімати, їхати. Вйо! Він вже побачив коні, нащурився. Вже лошичка рже. Маю ще таку двохрічну лошичку теж на продажу. І кобила 7 років теж на продажу. Є що вибрати, кого би цікавило. Вйо! Зараз будемо запрягати кобилу цю, що має 7 років. Лошичка теж, все запряжна, все повністю, але ми ще так її до грузу не даємо. Вона вже була пару разів запряжна, лошичка. Але дуже спокійна, дуже. Вона що того, то. Вйо. Зараз ще якось їх треба впрягти, бо вони тут разом не ходять, я все переважно їжджу на поєдинок. Сьогодні треба парою. Тррр, гоу, стій. Тррр. Оу. Зараз вам щось трошки покажу, коні розкажу. Які, що, до чого.
От є така лошичка. Лошичці 2 роки. Дуже гарно плекана, колена, запряжна. Є такий варіант, не гарантую, але можу сказати, що лошиця може бути і жеребна. Бо паслася на полі біля коней, а там були жеребці. От така. Кого би цікавило дійсно, телефонуйте. В Підгаєцькому районі така лошичка. 2 роки, запряжна, але запрягали її до пари. Вона не буде висока, а отака низькувата, але груба, файна лошиця. Грива на два боки, дуже спокійна. Вона не знає, що таке щуритись, копнути. Це я гарантую. Хто не вірить, може приїжджати, дивитись, запрягати. Я от завтра сьогодні не маю часу, бо зараз буду запрягати там ту кобилу, їду, маю роботу, парма. І завтра, якщо буде час, я її запряжу з цим конем, ось цим коником. Бо сьогодні не запрягаю, бо так приїхав, що так хотів зробити отаке відео. На, маленька, вона ще до мене не привикла. Оу. Але живіт такий має, може бути таке, що і жеребна, їй 2 роки. Ну якраз 2 роки його минуло. Не знаю, не гарантую, але все можливо, що може бути і лошадка. Ціни доступні. Телефонуйте, кого би цікавило, от такі коники у нас є на продажу. Можемо і привезти, якщо десь недалеко по районі. Завтра, якщо буде час, я її запряжу до пари. А якщо цей, то потім ще покажу, як вона йде на поєдинок. А 2 роки вона вже сміло, вона файно йде в возі, все повністю, на неї вже їхав, але не годен був то познімати сам, бо пара коней біжать. О. От така кобилка. Хто би для себе купив, то вже буде мати, я так думаю, на все життя. Кобилці 2 роки, то молодесенька. От така кобилка на продажу. Кажу, грива на два боки, розколена. Не є висока, але файна, груба, плекана. Машин не боїться, бо вона біля траси виросла. Машини то їздили, то все, то кажу. Може бути і що для старшого чоловіка, і для молодого, для жінки, бо дуже спокійна. Вона не знає, що копнути, вкусити, чи там чогось боятися, то ні, такого нема.
Завтра постараємося запрягти і ще зроблю відео, як вона йде в парі. Сьогодні нема часу. Зараз будемо запрягати цю кобилу. Цю кобилі 7 років. Теж все повністю запряжна, їздить, що на поєдинку. Та і в парі буде йти. Хоча в парі вона не ходила, вона ходила сама. Я її впняв, був близько біля городу. І вона зайшла трошки в будаки. Треба буде зараз її почесати. Бо вся в будаках. На вчора я сьогодні не мав часу, бо тільки приїхав до коней, треба її поперепинати. А вже заодно і роблю таке відео. То кобила не є така маленька, велика кобила, але вся в бодаках, залізла в бодаки. І отакої, таких ділов наробила. Я вже її гриву трошки обібрав ще вчора, а сьогодні зараз все решта оберу, як буду мати час, бо маю, кажу, їхати. І буду зараз запрягати з таким коником. 7 років кобилі. Теж, кого би цікавило, телефонуйте. Кобила кожного року родить лошата. Кожного року. Повністю здорова, спокійна, не є маленька така. Файна велика кобила. Відео може так не переказує, але від коника більше буде по висоті. Ну, за глибину така сама десь, як він буде, а такі маємо коники на продажу. Кажу, є лошичка, є така кобила, є кінь. Кого би цікавило. Номер буде в описі. Тернопільська область. Зараз ще постараюсь. Не буду показувати, як буду запрягати до пари, бо самому неудобно, самі розумієте. Щоб запрягти, а запряжу, зараз буду їхати, ще покажу, як вона буде йти в парі разом з конем. Так, запряг я тут до пари. І тільки його виїхав. Ну, кобила набагато більша за коня. Вища. Дуже. До неї батога не треба, йде гонорово. Віста. Я тут ледве сам запріг. Айта. Лошиця вон трохи літає кругами сильно, хоч би не вирвалась. Віста. Отака кобила, хід має файний, лоти добре. Самому невдобно знімати, їхати, але нічого, не було часу її трошки. Трррр, трррр. О, віста. Віста, вон, трррр, бо не гон знімати сам. Трррр. Вйо, віста. Віста. Вйо.
А така пара коней на продажу. А лошиця літає кругами. Не привикла бути сама на полі. Хоч би не вирвалась. В'йо! Віста! Кобила гонорова. А ще одна кобилка пасеться. Бабушка вже. А лошиця вон трохи притихла. Побачила коней, але все одно кругами мотає. Таке ще. Вйо. Отакі коники на продажу. Кого би цікавило, телефонуйте, номер буде в описі. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Слава Україні!